Їде наша техніка. От така є техніка розібрана. То є нич. Скоро буде їхати. То є наша хата. Таке щось. Сарайчик маленький. О, їде наша техніка. Біжить Степан. І ззаді, бачите, приближається наша чудо-техніка. Їде наша чудо-техніка. Газує і все. Смотрите, смотрите акуратно. Ну, то є чудо-техніка. Але газує, бачите, смотрите, смотрите. Видите, чудо-техніка, ну то є все техніка, то є все технічно. Пан Стьопа кури, тьолочки. Все як має бути.
Хто мотоцикл до мотоцикла лазить?
Отой, що поїхав.
То він, сука, включив.
Того пасочку ми підвезли.
Смотрите, смотрите, аккуратно.
Ну, то чуєш.
Песку очень-очень много, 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 много.
Трактор Т-40 таке возить.
Да-да, <laughs> Т-40. То є газда, то є газда, во, такий во, з лопату вийшов, каже, що піздюлей зараз випише, ну.
давай, давай, давай,